В продажі з'являється, я не побоюсь цього слова сказати, легенда Audi A6C6 Avant. Що ми маємо? Ми маємо надійний, всіми улюблений трьохлітровий дизель. На автоматі 6 ступенів, автомат не варіатор. Система Quattro та 233 кінських сили дають просто незабуваємі емоції від водіння цього корабля. Що ми маємо по комплектації? Адаптивне світло, омивач фар, Quattro, передній парктроник. У нас майже нова зимова гума. Такі дісочки стоять. Візуально автомобіль на тверду п'ятірочку. Темно-синій насичений колір. Вночі виглядає як чорний. Такий у нас екстер'єрчик. Таку оптику маємо позаду. 2005 рік машини. Просто подивіться, як вона виглядає. Машинку за останні декілька місяців було вкладено більше 150 тисяч гривень. Подивіться на ці вихлопні. Маємо фаркопчик. Дуже просторий багажник. Замінили мастила в двигуні, в коробці, в редукторі. Тут у нас фаркоп вилазить. Шторочка. Позаду також шторочка. Всі форсуночки після ревізії. Машинка повністю і повністю обслужена. По техніці на будь-яке СТО, на яке ви тільки забажаєте, з радістю заїдемо. Лючок у нас повністю функціонує. По машинці багато заводського хрому. Красивий колір. Майже максимальна комплектація. Маємо шкіру, чорна шкіра. Ідеальний, просто ідеальний стан на свої роки. Такий у нас органайзер. Колись був телефон, але зараз маємо мобільний. Подаруємо п'ятий iPhone в подаруночок. Автомат 6 ступенів. Селектор в такому ось стані. Ну, стан класний. Один був володар в Європі, всі накладні, все обслуговування у нас є. І один володар в Україні. Обслуговувалась на нашому СТО, тому про машинку знаємо все. Музичка стоїть Bose, електропривід сидінь у нас. Звісно, мультикермо. Кермо відповідає пробігу. Пробіг у машинки 330 тисяч кілометрів, рідного 336. Не моталося ні метру. Двохзонний клімат, монітор.
Так у нас виглядає стеля. Екологія в автомобілі на місці, що дуже важливо, та на самом ділі дуже велика рідкість. Задній диван як новий. Враження, що ніхто тут ніколи не сидів, якщо чесно. Так виглядає у нас задній диван. Тут дефлектори обдуву, попільничка. Зараз покажу вам цю красуню під капотом. Все в оригіналі, без колхозу, без тюнінгу. Все як повинно бути. Нагадую, технічна машинка повністю обслугована. Дуже багато коштів і душі вклав в неї попередній власник. Але людина зараз виїжджає за кордон і, скажімо так, розстається зі своєю мрією. Установив він на зиму новий акумулятор, прикріплю на фото. Всі стекла у нас рідні. Так, бардачок відкривається з кнопки. Тут у нас також електро плюс механіка, сіточка, килимки. Ну і, звичайно, без все. Такий автомобіль на свої роки. Я вважаю, що цей автомобіль в ідеальному стані. Шторочки і тут, і там. Тому, якщо комусь цікавий, технічна машина як нова, рекомендую, приїжджайте, подивіться. Я думаю, машинка вам сподобається. Так, заходимо в машинку. Зараз зніму, як вона запускається, наш дизельочок. І взагалі як працює. Беремо ключик. Так, працює трьохлітрова машина, якій 18 років з відкритим капотом. Ну, де ви ще таке бачили? Нагадую, екологія на місці, що є великою рідкістю, просто вихлопна. Ми газуємо. Я такого не бачив навіть на свіжих автомобілях. Вона не працює, вона мурликає. Я можу сказати одне слово: клас. Просто клас. Такого стану, я впевнений, якщо є в Україні, то одиниці.